Вас вітає Українське Яблуко. Ми будемо сьогодні показувати підщепу маньчжурського персика, яка виросла за сезон. На каналі є відео, як ми її сіяли весною. І ось результат. Має приблизно 1,20 м, ось ця я, типу метру мають висоти. Товсті штамби. Міліметрів 12, 10. І ось ми вже розмотали. Вічко прижилося персика, бачите? Ось і тут була окуліровка. Зараз розмотаємо інші. Подивимося, як прижилось інше. Ось. Ось теж прижилось хорошо. Ви бачите, ось зелений колір. Щеплення було методом в приклад. Персики різні, культурні. Це Редхавен. Перемістимося сюди і тут ще попробуємо. Ось ми так бачимо, як знизу. Як я зможу телефоном вам показати. Подивимося, що цю, як вона прижилась, прижилась. Ідеально прижилась. Ось дивіться. Брунячка персика. Весною ми зріжемо на бруньку ось так. І будемо вирощувати вже культурку, яка до осені 2024 року, якщо Бог дасть, все буде добре, виросте. І буде на реалізацію, і буде на посадку для себе. Ну, бачите об'єми, бачите якість. Дуже добре видно утримання ґрунту.
Рослинності бур'янів немає. Де-не-де щось там попадається, але ми в цілому тримали його в дуже хорошому стані, тому що такий стан — це запорука того, що будуть якісні саджанці і будуть чудові з них дерева. Сортові. Ми ще опустимося. От ось цей великий, такий грубий, подивимося, як на грубому прижилось чи ні. І от тут ми теж прижилось. Ось бачите, в приклад йшло зелена брунячка хороша. Ну і так остальні. На зиму ми, звичайно, будемо знімати обв'язки, поки ще тепло. Але ми ще не знімаємо, тому що що може прорости, це не бажано. І тому ми їх тримаємо трошки, а потім вже ще буде тепло, щоб ми його зняли обв'язки. І в зиму воно йшло без обв'язок. А весною, навесні, ранньою весною буде зрізання на плодову бруньку. Ну, як ви бачите, з такої підщепи тільки може бути якісний персик. Тут мене вже запитують, чи ти персики не продаєш у 23-му році. І люди приїжджають і бачать, кажуть, що на полі в тебе є. Ні, це підщепа ще. Це ще зовсім не персики. Персики будуть на осінь 24-го року, якщо Бог дасть погоду, життя, здоров'я. Тому готуйтеся, насаджуйте сади хорошим якісним садивним матеріалом. Обов'язково війна закінчиться, ми переможемо, Україна. І все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей.